З понеділка цього тижня на маршрут не виїхало 11 автобусів міського та приміського сполучення. Керівник підприємства-перевізника стверджує, що причиною всьому є конфліктна ситуація з орендодавцем.
Ми приїхали знову на підприємство, де орендуємо. Хотіли забрати таки свій транспорт, не тільки свій, а транспорт і нашого механіка, який знаходиться там. Також забрати наші інструменти, тому що ми не можемо на сьогоднішній день проводити повноцінний ремонт наших транспортів. Відповідно, це і впливає на виїзд на маршрути громадського транспорту.
Раніше Юрій Романюк вже коментував цей конфлікт, але він був не настільки критичним. Просто, каже, хотіли припинити всі договірні відносини.
Подали документи за місяць вчасно, як прописано в договорі про розірвання з ними договору. Сьогодні нам повідомили, що нас не будуть не запускати, не випускати з території. Після спілкування з керівником нам дозволили сьогодні лише виїжджати. Тобто на вечір після з'їзду з маршрутів наші автобуси не мають права, не тільки автобуси, а і персонал повністю, заїжджати на територію даного підприємства.
Так було наприкінці минулого тижня.
У нас ще стався ще більший інцидент. Був не побитий, вдарили нашого механіка, який хотів просто-напросто автобус вивезти на заміну іншого, який поламався в місті. Він доїхав до шламбаума, зупинився, попросив охоронця, щоб той йому відкрив шламбаум, пояснивши ситуацію, що потрібно на заміну. Охоронець не відкрив шламбаум. З'явився власник, який наніс удар нашому механіку. Це є все зафіксовано.
Акт свою бронь втратиш. Поняв? Щоб ти собі розумів. Дивіться, служити будеш те саме, знаєш, кому? Понімаєш чи ні? Якщо ти на стороні те саме зла виступаєш, то сам так будеш получати.
Що це за прикол?
Такі те саме. Хочеш до пари бути?
Що це за таке прикол?
Хочеш до пари бути?
А не чого ви так?
До пари хочеш бути?
Ми робочі люди.
Наскільки я знаю, вже порушена справа. От. Така ситуація в нас була в п'ятницю. І нам категорично сказали, що вже не впускати, не випускати тут не будуть.
Крім автобусів та інвентаря перевізників, свої приватні автівки не можуть також забрати водії. Адвокат перевізника дослідив всі чотири договори і стверджує, що підстав для, так би мовити, захоплення транспорту не було.
Суборендар, який передав приміщення, повідомив підприємство про те, що він припиняє допуск працівників і забороняє будь-який вхід на територію Аргументував це тим, що начебто відсутня оплата за суборендними платежами, що насправді не відповідає дійсності.
Все майно перевізника стало заручником конфлікту, вартість його чимала.
Там знаходиться більше 30 автобусів. Як ви розумієте, якщо ще в суботу-неділю ми змогли перекрити, тому що там працює графік вихідного дня, то на сьогодні, на звичайний робочий день, в нас не було вже можливості повністю забезпечити громадський транспорт нашими автобусами. Власник даного підприємства самовільно, сівшись за кермо нашого автобуса, причепили до, я так розумію, до їхнього автомобіля, і вони його не тільки вигнали за територію, але й були здуті колеса.
Виштовхують автобус за територію, в той же час не дають вам автобуси забрати, вивезти.
Чесно кажучи, ми з п'ятниці взагалі не розуміємо дій конкретних осіб.
Інша сторона конфлікту, а саме власник підприємства, який, за словами перевізника, утримує автобуси, в телефонній розмові обіцяв прокоментувати своє бачення непорозуміння, але згодом. Поліцейські також намагались збагнути, що до чого, приїжджали за викликом не один раз.
Після побиття нашого механіка була викликана поліція. Вони це зафіксували, була викликана швидка допомога, тому що в людини піднявся дуже тиск. От ми 2 дня підряд визивали поліцію, яка фіксувала, що ми не забираємо. Вона брала пояснення не тільки у мене, а й в іншої сторони. От, і вони просто зафіксували, сказали, що ми зверталися, це господарча діяльність, вони нам там нічим не можуть допомогти.
А документи вони у вас перевіряли, що це ваше майно, ваша власність, автобус?
Ні.
Перевізники вирішили діяти рішуче і негайно.
Звернулися з відповідними заявами про вчинення злочину в Бюро економічної безпеки, тому що тут наявні ознаки складу злочину, передбаченого статтею 206 Кримінального кодексу, тобто перешкоджання господарській діяльності. І на даний час ми готуємо позов до суду. Тобто інших механізмів якихось правових в нас немає, а займатися якимись протиправними діями у нас по великому рахунку бажання немає.
Однак суди, на жаль, тривають місяцями, а перевезень пасажири потребують сьогодні. Збитки перевізник має щоденно. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.